На зауваження з-за океану вже відреагували в українському М З С. Критику міжнародної спільноти у Кабміні назвали такою, що не повністю відображає змістом. Голова уряду взагалі охарактеризував вибори в Україні як демократичні і прозорі. За словами Миколи Азарова, порушення були незначними, а більшості зловживань вдалося уникнути завдяки відеофіксації голосування. Азаров зазначив, результати волевиявлення практично збігаються із даними екзитполів. Опонентам же пообіцяв простягнути руку, а от спостерігачів, які мають до виборів зауваження, застеріг. Бо, на думку прем'єра, саме їхні оцінки намагаються використати окремі політсили для дискредитації вибору українців. А от зауваження міжнародних експертів все ж пообіцяв врахувати.
Ціла низка моментів там просто не відбивають реальність. Але це питання, яке ми готові обговорювати з нашими американськими партнерами, оскільки ну, в кожній країні є свої складнощі. Ми не говоримо, що у нас нема недоліків у нашому виборчому процесі.
Мільйони людей на власні очі бачили правду. Вибори чесні. Загальна кількість зафіксованих порушень та їх суть такі, що абсолютно не дають підстав сумніватися в легітимності виборів. У тому, що відбулось дійсно, дійсно вільне, свідоме волевиявлення громадян України.